п'ятнадцятого грудня закінчився термін проходження державного технічного огляду в Україні. Проте не всі транспортні засоби на Рівненщині пройшли техогляд.
Станом на п'ятнадцяте грудня по закінченню терміну проходження державного технічного огляду дев'яносто сім з половиною відсотків транспортних засобів пройшли державний технічний огляд. В грудні навантаження на державтоінспекторів було значне порівняно з іншими місяцями велике. Це пов'язано з тим, що деякі власники транспортних засобів упродовж року зволікали з проходженням державного технічного огляду.
Між тим, у Державтоінспекції нагадують, власники транспортних засобів або уповноважені ними особи, які експлуатують транспортні засоби та не пройшли техогляд в установлений термін, несуть адміністративну відповідальність, яка передбачає штраф в розмірі від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Крім цього, з п'ятнадцятого грудня у водіїв, які не пройшли вчасно Д Т О, працівники ДАІ вилучатимуть недійсні талони техогляду, а транспортні засоби відправлятимуть на штрафмайданчик.